Дорогі глядачі, якою буде весна для вас? Дивимось коротесенько про головне, як завжди. Весна приносить багато хорошого, приносить багато тепла, сонця. Я бажаю, щоб вона приносила ще й багато радості, хороших новин і чисте небо над головою. Це дуже важливо. І так, дивимось, якою буде весна для вас. Це такий загальний розклад. Більш детально на цьому тижні ви зможете знайти розклади для кожного знаку зодіака, тому запрошую вас на підказки, тому що мої розклади – це дійсно підказки для вас. І так, пентаклі. Починається все з грошей, з фінансів, іде до вас стабільність. Хтось знаходить нову роботу, хтось щось починає в роботі новий якийсь етап. І сто відсотків це буде вихід фінансовий для вас такий важливий, бо ви за ті гроші зможете багато чого зробити. Хтось щось побудувати, хтось щось купити, хтось щось відремонтувати. І це стосується дійсно будинку, майна, нерухомості. А будинок дає можливість бути щасливим не лише вам там, а ще й вашим близьким. Тому ось такі події навесні для вас. Ще, дорогі мої друзі, хочу сказати, що дійсно багато радості стосовно прибутків, стосовно доходів, і ви будете відчувати, як ніколи, себе впевнено і стабільно. Тому ось так уже програється для мене мій малесенький розклад. Так, далі йдемо. Що ж принесе вам ця весна? Аркан Сила і, звісно, рицар мечів. Ви будете настільки, настільки сильними, що подолаєте дуже багато перешкод. От знаєте, все, що ви там збирали, складали, відкладали, все цієї весни будете вирішувати. І насправді зможете зробити неможливе. Для багатьох тут програється от саме ця фінансова сторона, що дійсно ви щось або придбаєте, або відремонтуєте, щось тут важливе відбувається, або ви навпаки щось схочете продати для того, щоб купити щось нове, і вам це вдасться. Насправді аркан сили показує, що не треба нічого боятися, але з розумом підходьте до усього, тому що насправді можна подолати будь-яку перешкоду, якщо подумати, як це зробити і показати е, себе з кращої сторони, тобто знаходити ці виходи не конфліктно. Ви все подолаєте, але з такою мудрістю, з таким, знаєте, душевним теплом підходите до усього і, звісно, виграєте будь-який хід. Мені дуже подобається цей розклад, мені подобається те, що Насправді можна багато чого змінити і подолати оці перешкоди. І е, ви знаєте, що якраз закінчення цього розкладу дуже важливе. П'ятірка кубків, вона показує, що є якісь розчарування в спілкуванні, і ви деколи дуже сильно падаєте духом, вам здається, що ви втрачаєте потрібних людей, вам здається, що ви одинокі, але не вмієте помічати тих, хто дійсно біля вас, хто завжди з вами. Почніть цінувати і довіряти тим людям, які залишилися. Це важливо, це змінить ситуацію. А ще пам'ятайте, що минуле не повернути, і воно біжить як вода. З кожною секундою водичка пробігає вниз, і ви маєте розуміти, що треба все це відпускати. Це така важлива порада для того, щоб перебувати в правильних емоціях, почувати себе здорово і щасливо. Бо наше здоров'я дійсно пов'язане з нашою енергією, а ми не будемо мати енергії, якщо ми постійно перебуваємо в сльозах, в депресії, в якихось сумнівах, роздумах, ми втрачаємо енергію, тому все взаємопов'язано. Ну, а паж мечів і рицар мечів, бачите, тут програється, показує, що дійсно ви як ніколи готові працювати над собою, ви будете це робити. Будьте обережні з яких, якимось конфліктними моментами, бо можуть бути провокації. Не конфліктуйте. Я закликала це ще робити на початку року, залишати всі ці негативні історії і дійсно знаходити якісь мудрі рішення, тому що конфлікти ні до чого доброго не призводять. Бо ви цими конфліктами шкодите лише собі. Ви мудро підходьте до ситуацій, менше говоріть, більше слухайте, навчайтеся чомусь новому і побачите, як все буде змінюватись. Ось така весна, ми, дорогі глядачі. Нічого не бійтесь, аркан сили відкриє для вас нові можливості, як кажуть, друге дихання. П'ятірка кубків забере всі негативні емоції, і ви відпустите минуле. А туз пентаклів відкриє для вас, ось бачите, новий етап, нове ваше життя, якусь нову сторіночку, де вже все буде стабільно. Бажаю вам лише хорошого цієї весни, гарного настрою і до нових зустрічей!